Допоможіть, мій чоловік у рейсі вже третій місяць зарплати він не отримує. Компанія каже: чекайте, але скільки потрібно чекати?
Коли ми кажемо про те, що компанія не хоче сплачувати заробітну плату, на жаль, ми стикаємось дуже часто з такою ситуацією, то зазвичай це коли вони сплатять, дорівнює коли юрист підключиться до справи. Оскільки компанії дуже не полюбляють справи, де можуть легко арештувати їх судно, коли воно зайде до порту, або накласти інші санкції. Але всі це розуміють, і для того, щоб моряк своєчасно отримав свою заробітну плату і вона не затримувалась в майбутньому, краще залучати юриста, який поспілкується з компанією, вийде на прямий зв'язок, пояснить, що буде за те, що вона не своєчасно сплачує заробітну плату, і на практиці це дуже швидко вирішує це питання. На моїй особистій практиці були моряки, які не отримували по 2, по 3, по 4 місяці заробітну плату, лікарняні тощо, і як тільки я підключався до цього кейсу, не проходило й тижня, як кошти перераховувались. Отже, ви маєте просто не терпіти таке відношення до себе. А чи терпіли б ви взагалі 3 місяці без заробітної плати? На мій погляд, це великий термін. І якщо ви потрапили в таку ситуацію, пишіть і знаєте, захищайте свої права.